Сьогодні моя розповідь буде про досить відомого всім чоловіка, про якого, я впевнена, багато хто з вас вже чув. Історія його життя дуже вразила мене, і я щиро вірю, що вона замотивує і підтримає вас. Джордж Мюллер народився двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот п'ятого року в Німеччині. В молодості він вів дуже поганий спосіб життя. Він пив, крав гроші в батька, в'язувався в конфлікти, навіть сидів в тюрмі. Це все було до його зустрічі з Богом. Одного разу його друг запросив на домашнє зібрання. Найбільше, що його вразило, це добродушне серце господаря дому. Коли почали співати і молитись, то Дух Святий по-особливому торкнувся серця. Пізніше Джордж писав: «Я вже не жив в минулих гріхах, хоча спокуси були, але я твердо вирішив стати на сторону Христа». З моменту покаяння великою мрією Джорджа було бути місіонером. Однак здійсниться вона ще не скоро. А тим часом Бог готував його до іншого великого служіння. Хотілося б по-особливому відмітити його відносини з Богом. Ще будучи студентом, він почав організовувати служіння з шостої до дев'ятої години ранку, а ввечері, після загального служіння, він з першої до другої ночі проводив час наодинці з Богом. Молитва завжди була залогом успіху багатьох господніх служителів, і Мюллер – великий тому приклад. За своє життя він буде бачити тисячі господніх чудес завдяки молитві. Одного разу його друг Генрі Крейг запропонував йому служіння пастора у місті Брістоль, що в Англії. І хотілося б також зауважити, що такі питання Мюллер не вирішував сам, а лише на колінах. Довго молившись про цю пропозицію, він нарешті отримав відповідь від Духа Святого і дав свою згоду на переїзд у місто Брістоль. Приїхавши з дружиною в місто, навіть пошуки квартири він теж вирішував на колінах. З цього ми можемо бачити, що Джордж повністю залежав від Всевишнього. Всі свої справи він завжди робив лише тоді, коли знав, що на це є воля Божа.
Бувши пастором, серце Джорджа турбувалось ще однією справою. Півтора року Бог тривожив його думкою про дітей-сиріт. І нарешті, довго молившись про це, він вирішив відкрити будинок для сиріт. Не мавши абсолютно нічого – грошей, інвентарю, місця, Мюллер свою надію знову поклав на Бога. Він почав ревно молитись про це і оголосив в своїй церкві. І люди почали помаленьку зносити хтось фінанси, хтось речі, хтось інвентар. І у тисяча вісімсот тридцять шостому році Джордж Мюллер зняв перший будинок для сорока двох дівчаток. Ще через вісім місяців він зняв будинок для діток віком від одного дня до семи років. І через дев'ять місяців був знятий третій будинок для хлопчиків. Бачачи, що потреба в проживанні стає дедалі гострішою, а діток більшає, Мюллер вирішив побудувати великий будинок, в якому вмістилося б більше дітей. І так, з тисяча вісімсот сорок дев'ятого року по тисяча вісімсот сімдесятий рік було побудовано п'ять будинків для сиріт, які вміщали до двох тисяч дітей. За все життя Мюллера через ці будинки пройшло до десяти тисяч дітей. Багато з них повірили в Бога, багато стали служителями і великими діячами. Ось так ми можемо бачити, як через послух одного чоловіка Бог змінює серця тисячі людей. За час існування цих будинків було пережито тисячі Господніх чудес, починаючи від будівництва до хліба для дітей. Сам Мюллер не мав стабільного доходу і, будучи пастором, він відмовився від утримання церквою, поклавши свою надію тільки на Бога. Коли він поклав в серце бажання будувати будинок, то в його не було ні гривні на цей проект. Він тридцять п'ять днів молився і не отримував жодної відповіді. Коли ж він був близько до зневіри, то йому відкрилось місце з Біблії. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Якова один чотири. Прочитавши це, він укріпився у вірі. І на наступний день він отримав дуже велику суму на будівництво, і також лист від архітектора з Лондону, який запропонував йому скласти план будинку безкоштовно. З того часу люди почали жертвувати гроші. Хтось приносив зовсім копійки, але це були останні їхні копійки. Хтось жив дуже бідно, але гроші, які він збирав, віддавав на будівництво цього будинку. В усьому цьому Джордж бачив, як Бог піклується про цю справу.
За весь час піклування про сиріт було багато історій чудес. І одну з них, я впевнена, багато з вас хто чув, але я хочу її повторити. Одного разу, коли на сніданок не було що їсти, вихователі разом із дітками стали і помолились до Бога з вірою, що Бог не залишить їх голодними. Після молитви двері їхнього притулку відчинились, і в них зайшов булочник, який приніс свіжий хліб. Слідом за ним прийшов молочник, екіпаж якого розбився біля притулку і приніс їм свіже молоко. Таких історій було безліч, коли Бог турбував серця людей настільки, що вони не могли нічого робити, навіть спати, поки вони не приходили до притулку і не підтримували їх. Можна було багато продовжувати розказувати про служіння цього чоловіка, але я наведу ще декілька фактів. Завдяки діяльності Джорджа Мюллера християнську освіту було надано близько ста двадцяти двом тисячам дітей. Він поширив близько двохсот п'ятдесяти тисяч біблій і півтора мільйона Євангелій. Надав місіонерам по всьому світу близько двохсот п'ятдесяти тисяч фунтів фінансової допомоги. Прочитав Біблію двісті раз. І нарешті, коли йому було сімдесят років, виконалась його мрія бути місіонером і їздити по всьому світу з проповіддю Євангелія. За сімнадцять років він відвідав сорок дві країни. Його проповіді чули близько трьох мільйонів людей. Його запрошували до себе на бесіди королеви і принцеси, президенти і високопоставлені люди. Всі надихались його служінням і його життям. Багато людей, які знали про його служіння, також відкривали притулки для дітей-сиріт. Життя в повній довірі Богу і сповнене Його чудес не може залишити байдужим нікого. Помер Джордж Мюллер у віці дев'яноста двох років від зупинки серця. До останнього дня він вів служіння і служив Господу. На його похоронах було присутньо близько десяти тисяч людей. Всі магазини і установи в Брістолі були закриті. Люди сумували за ним, земним батьком сиріт. Я бажаю кожному з нас мати таке палаюче серце, як у героя цієї історії, і любити Бога, служити Богу до останнього подиху.